Привіт, дружні! З вами Деніс Дружній. Коротше, купив я сьогодні контент сьогодні на відео і зразу на завтра на відео, щоб я завтра зранку не йшов в магазин, десь в 6-5, не знаю, чи в 6 годині чи 5 працюють магазини. Просто мені завтра треба зняти. Сьогодні я проспав 7:07, тому знімаю на 17:07. А завтра я точно з 7 години на 8:08, здається, встигну. Тому я купив наперед чіпси. Коротше, у нас сьогодні реакція на чіпси, але щоб ви не думали, не запий челендж, тому що ці чіпси не гострі. Це просто Vipa Pizza Chips. Ми зараз це прореагуємо, а завтра класичні. Так само Vipa, але вже класичні. Тому це на завтра, це на сьогодні. Тому поїхали, народ, заставка. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на Vipa Pizza Chips, Chips, Chips. Перейдемо до коментарів. Ну що ж, давайте почитаємо, що ви там учора мені написали. Вже не терпиться прочитати. Так, давайте. Так, значить, це запланування. Так. Вчорашній контент. Трохи набрало, бачите, перейде. Добре. Це не набрало, окей. Оце. Вчорашній. Привіт, дружні! З вами Деніс Дружній, 10 коментарів. Ну, нормально. І всі зачитаємо, і на всіх повідповідаю, дам відповідь. То супер, коли ви пишете небагато, бо як ви пишете, бачите, забагато, то все не вспіваю читати. Але мені найбільше треба, ну, десь 100 коментарів, може і більше, під не запий челенджем, щоб там більше був результат. А під такими звичайними відео і 10-20 достатньо. Добре. Люк 7. Чекаю реакцію на бісквітні пундики. А, бісквітні пундики, ну, напевно, вже 9 вересня вийде, бо завтра вже класичні Vipa Chips будемо реагувати. Так, я хочу, щоб ти прореагував на бісквітні пундики. Добре, давай на 9 вересня. Папін бродяга. <laughs> Прикольно. Да, давай купі пончики бісквітні. Добре, 9 вересня. Ти мусиш Риму сказати. А, він про те, що я тоді щось сказав там якусь Риму. Та, блін, я вже забув, яка Рима там була. Я не пам'ятаю, коротше. Ден Клентон. Ніхто тебе не заставляє, знайомтесь не хочеш, не знайомся, але потім, щоб ти не нив у 50 років, чому ти самотній. Ха-ха. Ну, я не знаю, чи буду все життя самотній, подивимося. Ну, може й буду нити, може не буду. Подивимося, як в мене там життя. Ну, поки що не планую. А там, може, і само якось вийде. Не знаю. Не знаю. Коротше, це. Не знаю, що на цей тобі коментар відповісти. Нолік, ну так, можеш купити пундики на відео. Окей, стендоп 2022, ну це твій вибір, знайомитись чи ні. Я теж так вважаю. Смузі Channel, так, купи завтра бісквітні пундики, але не завтра, а післязавтра. Тому що завтра у нас класичні віпа. Сьогодні віпа Pizza Chips. До речі, це остання була пачка, все-таки я ще ці чіпси видів 2 тижні назад чи тиждень назад, і ви, бачите, вже розкупили, одна пачка була. Добре, що я ще застав, бо могли все розібрати і би не купив. І класичні взяв, там ще було з цибулею. З цибулею не знаю, може й 9 візьму бісквітні пончики, пундики, або візьму ще з цибулею, щоб ми всі смаки від віпи, знаєте, прореагували. Подивимося, подивимося.
Так, чекаю бісквітні пунктики, окей, так, давай купи бісквітні пунктики. Добре, куплю. Все, я не буду зараз, нема коли читати, шукати, що я там таке сказав. Ну, я знаю, що я вчора якусь риму сказав. І він написав: так, ти мусиш риму сказати. Тому такі справи. Коротше, я забув, що я сказав. Самі перегляньте вчорашній ролик, почуєте риму, то я й сказав. То ви й зрозумієте. Все, друзі, давайте з вами реагувати. Реагувати на Vipa Chips. Добре, ці я чіпси ставлю ось тут до завтра. А сьогодні ми реагуємо зі смаком піци. Let's go, друзі, поїхали. На кінець сьогодні вчасно вийде ролик, бо вчора, бачите, через те, що я помагав, ну, одяг, ну, не вийшло. Добре, але це так, один раз на тиждень. Думаю, більше не піду взагалі. Дуже важко, так. Поїхали. Ого, ви подивіться, так мало. На дні всього лиш. Ну, зараз засніму. Дивіться, капець розчарований, яка здоровенна пачка, а подивіться, як трошки всередині. Це капець, дивіться, скільки повітря. Більше повітря, ніж чіпсів. Ну, дизлайк зразу. Добре, давайте реагувати, друзі, народ. Так, друзі чи народ? Думаю, друзі. Все, поїхали. Це іноземні, поїхали від 0 до 10, let's go. Чую піцу. Реально, якби ти піцу їв замість чіпсів. Прикольно. Приємний смак, приємний. Я готовий давати оцінку. Мені сподобалось, приємні чіпси, приємна піца. Думаю, поставлю 9 балів. Реально смачно. Поїхали їсти. Є перевод. Це іноземні чіпси, тому вони український переклад цей раз тут вліпили. Бачите, на базарі не ліплять український переклад, а тут як вже в магазинах ліплять. Коротше, картопляні чіпси зі смаком піци. Все легко і просто. Такі справи. Я радий, що я застав цю пачку, бо міг не застати і навряд чи ще би привезли, розумієте? Телефон потряснувся. Телефон мене зрозумів. <laughs> Зрозумів.
Типа віпа для віп персон. Типа, не знаю, вроді так. Добре. Купив сьогодні і на завтра реакцію. І вже 100 з чимось 100 заплатив і всього лиш 30 гривень здачі. Ну, вийду. Ну, але я вже завтра в магазин, рахуйте, не піду, піду вже післязавтра. Таке, коротше. Але, напевно, знову чіпси куплю. Коротше, ці 3 дні підряд. Сьогодні, завтра, післязавтра, скоріше всього, буде лише чіпси. Бо я хочу прореагувати всі чіпси VIP. Це щось нове. Розумієте, люкс і ці Лейс, і навіть Pringles ми вже знаємо на смак. Ну, Pringles я давно не їв. Десь, може, прореагую. А от Віпа ще ніколи не пробував, тому я хочу всі смаки ці дні попробувати і вам сказати, який кращий. І 9 числа я скажу, який з цих найкращий. Піца, цибуля і зелень чи класичні. Я думаю, що виграє піца, але подивимося. Тому розпочинаємо 3 дні день чіпсів. 3 дні чіпсів. Я думаю, що на YouTube Short все. Думаю, що. Ще раз скажу. Я думаю, що на YouTube Short я не лишаю, тому що я хочу все з'їсти на велике відео. Тобто оце. Тому я покажу малюнки ліпше замість чіпсів. Коротше, вже оприділився, що повністю буду всю їду знову їсти на велике відео, а малюнки буду показувати на короткі. Тому такі справи. Малюнки повторні, але потім буде і неповторні. Ну, з піцею я ще не пробував чіпси, так що новинка.
У мене ще небагато лишається. Прикольно, щоб попробувати чіпси з гамбургером, з хот-догом. Прикольно. Але поки що з піцею. Смачно. У мене ще лишається небагато. Показую скільки. Ось стільки. Ну, коротше, небагато. Бачите, показую, що вирощують картоплю. О, число 20, 21 липня до 21 квітня 23. Ось, дивіться, яка класна апетитна піца. Став лайк, якщо теж таку би з'їв піцу. Ну і чіпси теж непогані. Можете теж написати, що так я би і чіпси також не відмовився. Такі справи. Ще тут є приправка, ну як же без неї? Намальовані чи оливки, чи ні маслини, здається, зелені. Це, здається, оливки. Ну, оливок добре, що не чути. <laughs> Бо я не люблю оливки. Чи маслини, чи оливки я не люблю. Ну, такі не дуже смачні.
Це, здається, оливки. Можете також написати в коментарях, чи ви любите оливки. Я не люблю. Доїдаємо. А, апетитно. Продюсер Пестова. Контри. Ой, знову м'язи, пам'ятаєте. Трохи заболіли. Добре, доїдаємо. Так, беремо тепер ложку, щоб все вигребсти з пачки. Ну, смачно. 9 балів — це гарна оцінка. Навіть дуже гарна. Тому смачно. Ну, не дуже гостре, хоча намальовані перці. Коротше, навіть не запив. Ну, коротше, це не запий. Коротше, це не запий челендж. Це просто реакція на чіпси. А не запий челендж, ми будемо з вами реагувати на чіпси Лейс. Ультра, як то, ультра, хот, чи що. Як то, я вже забув, як то називалося. Чіпси Лейс Strong, Strong, так. Що ми, якщо ви бачите Strong у мене в руках, значить, це буде точно не запий челендж. Якщо звичайні чіпси, це просто реакція. Думаю, ви мене запам'ятали.
Що ж, друзі, виїв і поїв. На цьому все. Дякую за перегляд цього відео. Завтра вас чекає Лейс класичні. Порівняємо завтра кращі з чіпса, чіпси зі смаком піци чи класичні. Думаю, скоріше всього, піца. Ну, подивимось завтрашньому дню. На цьому все. Дякую за перегляд цього відео. До речі, вчора я поставив прем'єру. Коли є прем'єра, є лайки. Нема прем'єри, лайки YouTube списує. Ха, цікаво. Давайте перевіримо під цим відео. Може, хоч теж 10-15 лайків назбирається. Перевіримо під цим відео. Ставте лайки. І пишіть коментарі. Тому такі справи. Хтось дзвонить. Добре. Перезвонить. Дякую за перегляд цього відео. Також нажимайте на кнопку підписатися, щоб бути в курсі моїх нових відео і в курсі, що тут, коротше, у мене все, що у мене твориться, коротше, на каналі, щоб ви були в курсі. З вами був Деніс Френдлі. Дякую всім за перегляд, всім пока. Побачимось завтра в новій реакції. І сьогодні чекайте парочку YouTube шортів, 9 шортів і все. Всім пока! Ой. Що ж, друзі, порожня пачечка, все доїли. Всім пока. Ой, поїв смачно. Давайте по традиції викинемо у смітник. О, все. Поїв смачно.